Радий вітати кожного з вас сьогодні на цьому місці. І дійсно сьогодні особливий день. І знаєте, нерідко я чув питання, які задавали для мене, для чого ще одна церква, якщо рядом є стільки церков? І я би хотів всім цим скептикам сьогодні от вислати цю фотографію, так, сфотографувати вас і вислати їм і сказати, ось для чого. Ось для чого церква сьогодні тут. Для того, щоб люди, які люблять Господа, могли рухатися далі, йти далі, розширювати Боже Царство, розповсюджувати його територіально і кількісно. Тому серце дійсно радіє сьогодні. Ось, і я вітаю всіх вас із цим святом, з другою річницею нашої церкви. Чи багато це? Ні. Чи важливо це? Так, це дуже важливо. Візьміть будь-що, що ти починаєш, хто бізнесмен особливо може підтвердити, що ну, бізнеси закриваються в перший рік-два, правда? Так? Може, може некоректно порівнювати церкву з бізнесом, але дивіться, є справа, є те, що ти робиш, є те, що ти розпочав. І знаєте, сьогодні я хочу говорити на тему «Велике будівництво». І це не те велике будівництво, про яке ви подумали. Є ще більше будівництво, ще більше. І ми прочитаємо Дії сімнадцятий розділ, двадцять четвертий і далі двадцять п'ятий вірш. Це проповідь апостола Павла. І він каже так, а каже афінянам, мудрим людям, і каже так: Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Овва! Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і усе. Алілуя! Слава Господу! І це відповідь сьогодні на багато питань, а в якому храмі краще поклонятись Господу, в якому патріархаті, київському чи, може, московському, а може він все-таки, ну, все-таки ближчий до Бога який, а який ближчий, яка церква ближча до Бога? А, а який храм? А хтось каже, а я ходжу в той храм, там п'ять куполів, а не три. І там всі п'ять позолочені, і священик там гарним голосом співає, розумієте? Але Боже Слово говорить нам, що Бог, який створив світ і все, що в ньому, тобто все, що ми бачимо і навіть не бачимо, і навіть в телескоп не бачимо, Бог створив. Будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Алілуя, слава Господу!
Але ми знаємо з Божого Слова, що де двоє чи троє, Ісус каже, зібрані в моє ім'я, там я посеред них. Слава Господу! І церква – це не будівля. І якщо ви помітили, сьогодні ми знаходимося не в храмі, не в класичному якомусь храмі, так? Але церква – це не будівля, це збір людей. Грецьке слово еклесія, збори, просто збори людей, збір людей. Але надважлива ціль збору – люди, які разом служать Богу, які поклоняються Йому, які об'єднані вірою, Духом Святим і бажанням служити Богу і людям. Будівлі і храми з часом старіють і руйнуються. Найстарішим храмом, які досі збереглися християнським, не безбожним, але християнським, десь приблизно на цей момент тисяча сімсот п'ятдесят років. Таких храмів є, по-моєму, десь шість. Вони, частина з них невеличкі, частина з них більші. Це ті, які ще діючі, це ті, в які ти можеш зайти і подивитись, і помолитись. Але прийде час, і ці шість повторять долю всіх сотень і тисяч храмів, які, на жаль, зруйновані. Чи не так? Але Божа церква, навпаки, вдосконалюється і збудовується з часом. Вона не старіє, а навпаки молодіє. Вона не занепадає, але навпаки розвивається, бо сам Господь будує її. Алілуя! Марка тринадцятий розділ, перший, другий вірш, написано так. Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому, очевидно, будівельник був або архітектор такий, знаєте, за покликом, душа художника, і каже: «Вчителю, поглянь, яке каміння, які будівлі. Боже, глянь на наш лінолеум. Боже, глянь, глянь, які склопакети, глянь, яка плиточка, який керамограніт. Боже, глянь». Правда, смішно це звучить, да? А Ісус сказав йому: чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований. І це так сумно, це так печально, це так вражає нас, людей, які звикли мати прив'язки до чогось земного, правда? Ми будуємо для себе дім, або робимо квар-, купуємо квартиру, робимо там ремонт. Як ми печалимося, коли там якийсь кут відбився? Або коли там щось поржавіло, постаріло, пожовтіло, посипалося. Але сам Господь Ісус, який Син Божий, і Він, до речі, дуже любив і поважав Єрусалимський храм. Ви тільки згадайте, як він два рази з бичами виганяв торговців, цих міняйликів всяких різних. Його ревність по Дому Божому була надзвичайною, більшою, аніж первосвящеників на той час. Але ці пророчі слова про знищення Єрусалимського храму в сімдесятому році вони справджуються. Римське військо на чолі з Титом, воно захоплює Єрусалим і руйнує Єрусалимський храм. Залишилася тільки одна стіна, яку так і називають євреї стіна, але весь світ якби більше знає, це стіна плачу. Це частина не храму, але частина паркану храму. Це підпірна стіна, яка держала от насип землі, там високий, десь приблизно двадцять метрів висотою, і вже далі була храмова гора. Тобто це не є, не є частина храму, це є паркан храму. Тобто пророцтво Ісуса Христа справдилося. І зауважте, це далеко не перше руйнування храму, рукотворного храму. Ми знаємо, був чудовий храм Соломона, який сам Бог був е, проєктувальником. Так? Бог дав натхнення, Бог зійшов туди в великій славі, що люди не могли стояти, пам'ятаєте? Почитайте ці історії. І, на жаль, цей перший храм був зруйнований. Другий храм, який Зоровавель з Ісусом, не Христом, але з Ісусом, відбудували після повернення з Вавилонського полону, потім названий храмом Ірода або другим храмом, бо Ірод його дуже сильно розбудував. Але він переслідував свої нечестиві мотиви, мав. І Бог не раз, якщо читати пророчі книги особливо, Бог не раз говорив: мені не треба ці золоті а, ваші стіни, мені не треба ці прикраси, мені не треба це коштовне каміння, мені не треба нічого з цього, цієї красоти, мені не треба літургії, мені не треба релігії без вашого щирого поклоніння і віри. І щоразу, коли ізраїльський народ, він відступав від Бога, ми бачимо, що руйнування приходило на святині. Боже, чому ти це допускаєш? Адже це символ твоєї присутності з народом, адже це символ твого фізичного перебування з вибраним народом. Це дім твій, Господи. Але ми бачимо, що Господь каже, що Бог не живе в рукотворних храмах, більше не живе в рукотворних храмах. Бог, якого не може вмістити вся створена ним вселена, він проживає в чомусь ширшому, значно більшому, це в серцях віруючих людей. Слава Господу! Слава Ісусу Христу!
І дивіться, Бог каже, якщо ти не любиш мене, то будівлі не мають жодного сенсу. І бандити, які в дев'яностих побудували багато церков, це не помогло жодному з них, правда? На ці от гроші, які видерті в когось, да, рекетирським способом і так далі, хотіли відкупитися, от, будували, вкладували, от, нічого це нікому не помогло, правда? І Бог чекає від нашого серця щирості, чекає віри і не, не позолочених стін, не літургії і не релігії. Отже, храм був зруйнований, і перед цим, як предтеча цього, ми знаємо, коли Христос помирає на хресті, то <clears throat> руйнування або упразднення російською мовою храму починається з того, що завіса в храмі розірвалася. Коли Ісус Христос каже, звершилося на хресті, завіса від верху до низу, яка була шириною в людську долоню, ткана, якої, мабуть, не, ну, тільки хіба бензопилою можна було розрізати, вона від верху до низу <clears throat> рветься. Тобто Ісус, а Він показує цим, Бог показує цим, що роль старозавітного храму, вона відійшла, роль, роль фізичних храмів, вона відходить. І функції храму переходять до Ісуса Христа і до церкви, до нас з вами. І в той же час, коли фізичні храми втратили своє значення, Господь Ісус засновує церкву. І Він збудовує її. І ми знаємо, що дві тисячі років вже ніхто не може перемогти церкви, хоча дуже багато бажаючих було. І також до всіх нас і всіх нас Бог закликає бути співробітниками або разом з ним будувати його церкву, його храм духовний. І яке це велике діло, коли людина виграє державний підряд, каже, о, я в великому будівництві, так, на, на державних замовленнях, але наскільки більше діло бути задіяним в будівництві Божого, е, Божого храму, церкви духовної. Правда? Якщо люди так сильно гордяться досягненням своїм, що він десь вихопив підряд якийсь, от, і він в великому будівництві, наскільки більшим є ось це недочасне, тлінне будівництво, але будівництво Божого царства, до якого Бог закликає кожного з нас. Друзі, кожного з нас Бог закликає до цього.
Матвія шістнадцять п'ять, знайомі дуже нам слова, пам'ятаєте, апостол Петро на питання Ісуса, а за кого ви вважаєте мене? І таке питання логічно задається кожному віруючому. А хто я є для тебе, запитує нас з вами Бог. І тоді учнів він запитував, і Петро каже йому, ти Христос, Син Бога Живого, пам'ятаєте? Це чотирнадцятий вірш і п'ятнадцятий, і шістнадцятий, Матвія шістнадцятий розділ. І <clears throat> Ісус каже йому, блажений ти, Петро, тому що не тіло і кров тобі це відкрили, тобто це не твоя заслуга, що ти отримав це відкриття, але мій Отець, Отець Небесний, саме Він відкрив тобі це. Тобто відкриття і віра Петра були як дар. І тоді Ісус каже йому, я кажу тобі, що ти Петро, тобто Петрус камінь, не Симон тростина, але ти є камінь, і на цій скелі я збудую свою церкву, і ворота пекла не переможуть її. Алілуя! Ісус каже учням, що я збудую свою церкву, яку не здолають навіть ворота пекла. При тих уявленнях, які мали євреї про пекло і Шеол, ви почитайте Старий Завіт, ну, це можна сказати крапка. Тобто люди вважали, що це кінець, це фініш, це е, повне закінчення життя і існування як такого. І Ісус, от, вдосконалюючи цю доктрину, утверджуючи новий завіт, в якому є вчення про вічність, і воно дуже досконало нам відкрите, правда? Про вічність. Ісус Христос воскресає цим самим, говорячи, що нас всіх чекає воскресіння тих, хто вірує в Господа Ісуса. Ну, взагалі, всіх людей чекає воскресіння, але хто де проведе вічність з Богом. І, бачите, без відкриття і віри, що Ісус Христос – це Син Божий, ми не можемо брати участь в будівництві церкви. І ти чи я, ми не зможемо в ній бути навіть одною цеглинкою. Чому? Багато людей пробують бути частинкою церкви. Мені подобається. Гарна атмосфера, гарні люди, гарно співають, толкові речі роблять, впливають якось на суспільство, от, допомагають бідним, допомагають нужденним. Чого б не приєднатись, правда? Але духовна будівля, оце велике будівництво, оце, оце Христове будівництво, церква, без відкриття і віри, що Ісус Христос є Син Божий і твій Спаситель, без цього відкриття неможливо брати участь. Ісус каже, що Блажений ти, Петро, бо мій Отець Небесний відкрив тобі це. Ти маєш це відкриття, і тому я збудую свою церкву, і ти будеш брати в цьому далеко не останню роль, правда? Якщо ти хочеш брати участь в Божому будівництві, в Божому духовному цьому, у цій будові, великому будівництві Христа, без відкриття і віри, що Ісус Христос – це Син Божий і твій Спаситель, це неможливо. Ми маємо вірити в це. І апостол Павло Тимофію, перше Тимофія три п'ятнадцять каже, а коли забарюся, то щоб ти знав, як належить поводитися в Божому домі, це церква живого Бога, стовп і підвалина істини. І в будь-який час ми знаємо, що в будь-якому суспільстві голос Христової церкви – це голос істини. І багато було намагань, починаючи від різних єретиків, хрестоносців, інквізиторів, <clears throat> ті, хто намагались викривити голос церкви або скомпрометувати церкву в очах людей. І часто, на жаль, це вдавалося людям зробити. Цей голос істини, голос церкви, він стихав до шепоту в часи гонінь. І зараз, там, де є гоніння, він стих до шепоту, але він не замовк зовсім. Слава Господу! І сатана досі мріє заткнути рота церкві, але досі йому це не виходить і ніколи не вийде. Тому що церква рухається не своєю силою, не своїми ресурсами, не своїм помазанням чи не своїм якимось словом, але рухається Христовою перемогою. Слава Ісусу! І тому ми малюємо хрест на наших Бібліях, тому ми малюємо хрест на наших церквах, тому що цим ми говоримо, ми не себе проповідуємо, ми не свої гарні ідеї проповідуємо, ми не себе хочемо комусь якби продати або преподнести. Ми проповідуємо, як каже апостол Павло, Христа розп'ятого, Божу силу і Божу мудрість. Ось тому голос Христової церкви – це голос істини на всі віки і до кінця всіх віків. Алілуя! Слава Господу! Апостол Павло до Ефесян, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш, і далі пише: «Тож ви більше не чужі, не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем або основою є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому і ви разом будуєтеся духом у Божу оселю». Слава Господу!
Дивіться, це важливо. Ми більше не чужі і не захожі, ми не сторонні в Божому царстві, якщо ти маєш віру, якщо ти визнаєш Ісуса Христа своїм Господом. Ти маєш безпосереднє відношення до цього процесу, співгромадяни святих і домашні для Бога. Дивіться, це тільки в Україні наша громадянська позиція така слабка. Ну, була, скажімо, слабка, тепер сильніша. Поговоріть з американцем, він гордий від того, що він американець. Поговоріть з поляком, він гордий від того, що він поляк. Ви розумієте? А тут нам говорить апостол Павло, що ми співгромадяни святих і домашні для Бога. Це високий поклик. Це громадянство небес, друже, брате і сестро. І в цьому небесному царстві, в цій великій духовній будівлі, наріжним каменем або основою є не щось людське, друзі. Не навіть якісь хороші гуманістичні речі, які, зрештою, властиві багатьом людям, навіть далеким від Бога. Є багато добрих людей в світі, філантропів, які жертвують мільярди доларів на благочинність для голодаючих, для того, щоб бурити скважини там, де посуха, там, знаєте, для сиріт, для різних проєктів, для того, щоб не вимирали якісь рідкісні види тваринок. Так, дуже багато добрих людей в світі і багато добрих ідей, але наріжним каменем церкви, наріжним каменем цієї духовної будівлі є сам Ісус Христос, і на ньому от вся ця будівля або церква досконало збудована. Досконало збудована, зростає святий храм Господі. І в цьому храмі і ми всі разом будуємося духом в Божу оселю. І ми недосконалі, брати і сестри. Церква складається з абсолютно різних і по-своєму недосконалих людей. І досить походити в церкву місяць, як дехто з вас зробив, і ви можете це зразу бачити. Може, зовні здається, що це не так, але по факту це так і є. Ми недосконалі люди. І тому нам потрібна церква. Ми недосконалі люди, і тому нам потрібне Боже Слово. Ми недосконалі люди, і тому нам потрібен Ісус Христос, який став е, нашим вчителем, який став тим, хто забезпечив наші недостатки. Забезпечив наші недостатки, хто їх доповнює. І при цьому всьому Божа будівля досконало збудована. При тому, що складається з недосконалих. Давайте приклад. Ця будівля збудована з негарних білих кирпичин.
Таких, які ви можете побачити там, де немає ще фасаду, де немає ремонту. Вийдіть, подивіться, як виглядає це. Нічого привабливого. Але коли будівля завершена, коли є архітектор і будівничий цієї будівлі, сам Господь Ісус Христос, і ця будівля досконало побудована, хоча складається з недосконалих людей. І тому біймося, друзі, коли іноді ми можемо чути негатив в сторону церкви Христової, тої чи іншої, або помісної церкви, будьмо обережні з цим. Можуть помилятися люди, можуть помилятися пастори, церковні ради, можуть помилятися лідерство або старішини, можуть помилятися члени церкви. Але якщо ця церква є істинно віруючою, якщо в ній проповідується Боже спасіння і Боже Слово, ось ця церква, Боже Слово говорить нам, що вона досконало збудована. І вона мало того, що вже збудована, вона ще й зростає. Вона не є чимось завершеним, але прекрасна на цьому етапі, але ще і зростає в святий храм Господі, в якому і ми разом будуємося духом в Божу оселю. І на завершення я хотів би сказати те, що Ісус Христос прийде одного разу за церквою. Як би не кричали індивідуалісти, що мені церкви не треба, я сам, я всередині, я в душі вірю. Розумієте, є Боже Слово. І ми маємо служити Богу на Його умовах. Ми маємо служити Богу так, як заповідає нам Біблія, як говорить Боже Слово, як говорить нам Євангеліє. І, звісно, розбійник на хресті не встиг стати членом церкви, це правда. Але якщо ти маєш трохи більше часу, аніж він, потурбуйся про те, аби стати частиною якоїсь помісної церкви. Поставити себе в підзвітність для когось, для тіла, бути в тілі один з одним – це важливо. І ми читаємо в Біблії, що Христос прийде саме за церквою. Давайте ми піднімемося, друзі, і подякуємо Господу справді за оце чудо, за це велике будівництво, яке досі триває, і в якому є місце тобі як цеглинці, і є місце для кожного з нас як співпрацівникам в цьому великому будівництві. Алілуя!